Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які говорять правду, коли йде війна. Саме важко говорити правду в усі часи, а коли йде війна, говорити правду не тільки важко, але дуже й небезпечно. Та говорити правду завжди було небезпечно, але під час війни, коли загострюються інстинкти звірині людські. Ви знаєте, всередині кожної людини є звірині інстинкти, щось від звіра. Тільки вони до певного часу сплять або присипаються. А потім ці інстинкти беруть і прокидаються. Так само зараз, під час війни, на превеликий жаль, у людей просипаються звірині інстинкти. Інстинкт вижити, який зараз панує понад усім в Україні. Більш всього українці хочуть вижити під час війни. І я їх розумію. Але мова сьогодні буде йти не про це. Мова буде йти про те, як відносяться до людини зараз в Україні. Людина звучить гордо, як казав колись один з більшовицьких класиків Максим Горький, начебто. А як відносяться до людини зараз? Перед тим, як провести тему стріму, прошу, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов і низький уклін тим, хто допомагає донатами. Сьогодні у нас був 74 і 75 прямі стріми, присвячені розкриттю вбивства Ірини Фаріон і доведенню невинуватості В'ячеслава Зінченка. Тому я дуже прошу усіх, хто можете, допомагайте донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанка. Україна помінялася. Помінялася в гіршу сторону. Раніше Україна – це була віра, раніше Україна – це була воля, раніше Україна – це була справедливість. Ви скажете, коли? В дуже давні часи, в часи сивої давнини, але вона була. І на цьому трималась Україна. Трималася Україна ще на відношенні до людей.
Які б не були часи, але до українців відносились по-різному. В різні часи до українців відносились по-різному, але між українцями, між самими українцями були відносини, як між братами та сестрами. Хтось скаже, я перебільшую. Та ні. Моя бабуся Маруся Холявчук розказувала, як в 1947 році була страшна голодовка, як люди східної частини України приходили в рідне село наше, на Кельменеччину Чернівецької області, і як місцеві жителі годували цих людей, допомагали чим могли. Ось таке відношення було на Україні між українцями. А зараз? А подивіться зараз, які відношення до українців під час війни від тих, хто керує українцями, хто керує нами. Подивіться, бусифікація. А бусифікація стала нормою. Стала нормою бусифікація, коли тебе витягують з маршрутки, кидають мордою на асфальт, б'ють ногами, відбирають телефон, а потім побитого через 5 годин кидають на полігон. І ти йдеш отакий побитий ногами, коли тебе б'ють свої ногами. Вдумайтесь, тебе б'ють свої ногами, а потім йдеш воювати. Бусифікація стала нормою в Україні. Скотське відношення до людини. От подивіться, будь ласка, зараз на відношення до простої людини, до беззахисної людини, до простого українця. Скажіть, будь ласка, які відношення? Навіть в побуті, навіть по життю. Якщо за тобою хтось не стоїть, якщо у тебе немає багато грошей, ти ніхто. І до тебе просто-напросто скотське відношення. До простих українців культивується скотське відношення в Україні, як до непотребу. І це під час війни. А що далі? От скажіть, будь ласка, що далі? Що далі? Я слухав інтерв'ю одного з людей, які начебто колись виступали за демократію, за справедливість. Пам'ятаєте, Януковича колись скидали під лозунгами справедливості, демократії, свободи. Пам'ятаєте? А де зараз справедливість, демократія і свобода? Скажіть, будь ласка, де вона зараз?
Її немає. Так от ця людина сказала, що бусифікація – це нормально. От вдумайтесь, людина, яка колись виступала за ідеали демократії, свободи, справедливості, рівності, вона сказала, а де бусифікація, це ж нормально. Ну, людей кидають в буси, ну, людей б'ють ногами, людей насильно відправляють на службу в ЗСУ. Ну, а коли прийдуть росіяни, буде ж гірше. І жодним словом людина не сказала про те, що бусифікують простих українців, що б'ють ногами простих українців. А чому чиновників, депутатів, їхніх синків не бусифікують? Чому не бусифікують тих, які мають гроші і повідкуплялися від мобілізації? Чому? Чому? Ну, тому що бусифікація стала нормою. Усі вже звикли до бусифікації. Практично з кожним днем все менше і менше українці обурюються, тому що бусифікація це стала нормою життя. Скотське відношення до українця, коли поліцаї, ТЦКшники можуть тебе побити, зґвалтувати, викрасти, ти пропадеш безвісті, тобі проламають череп на вулиці ногами. Це стало нормою життя, стало нормою українського суспільства. Вдумайтесь, вдумайтесь. Скотське відношення до українця простого стало звичайною нормою в українському суспільстві. Що далі? От що далі може бути? А далі обмеження взагалі прав, свобод, конституції, обмеження всього. І людину, простого українця, перетворюють в скота. Податки збільшили в вересні, так через 2 місяці ще податки збільшимо. На газ ціна вище стала, так через 2 місяці на газ ще ціну вище зробимо, на електрику ще зробимо. І ніхто не каже, а звідкіля людям з зарплатами 5-6 тисяч гривень, з пенсіями 3 тисячі гривень, звідкіля людям платити ці податки, ці ціни, харчування, комуналка, ліки. Звідкіля? Скажу я вам одну таку річ. Озвіріння, бусифікація, скотське відношення до простої людини в Україні не приведе до добра. Не приведе до добра. Тому що Україна завжди трималася на вірі, на справедливості, на волі.
От українці трималися от на цих трьох китах. А зараз цього немає, від слова взагалі крапка. Завжди в самі важкі часи між українцями було братерство. Братерство, посестринство. Завжди українці в різних війнах старалися підтримати один одного, незважаючи чи то із східної частини України, чи то із західної частини України. Люди завжди в Україні залишалися людьми. А зараз людей стало, на превеликий жаль, все менше і менше. Стає все менше і менше, на превеликий жаль. Озвіріння, оскотинення, примітивізм, дебілізм, ідіотизм стає нормою поведінки українців. На превеликий жаль. Люди відучаються думати взагалі. Люди думають інстинктами, навіть уже не звірині інстинкти, якогось такого примітивного інстинкту. Страшно, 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 страшно за те, як наша нація розвалюється зсередини. Я мільйон раз наводив приклади, що українців неможливо перемогти в бою. На превеликий жаль, українці з середини частіше всього перемагали самі себе. І питання, і що робити з цим жахом? Ви знаєте, що робити? Я не знаю, що робити. Я не знаю, що робити. Тому що час, я боюсь, що час, ми програли час. Людей довели до такого стану, з 92-го року доводили. Зрозумійте мої. Я пам'ятаю своє дитинство, коли наша районна бібліотека в моєму містечку Сокиряни в Чернівецькій області зачинялася в 11 годин, коли дуже багато людей читали, думали, говорили, мислили. А зараз люди дивляться телефон. Телефон гортають навіть в чергі за ковбасою. Телефон гортають з бездумними очима. І оця бездумність в очах погубить Україну. Люди відучились думати, люди відучились читати. Вони навіть 50-60 речень важко їм почитати і важко осмислити, тому що для них телефон і 20 секунд – це мірило розумової здібності українця. Норма.
Коли нація не може думати, коли нація не може мислити, коли нація не може осмислювати те, що робиться в Україні, вона щезає. І оці люди, які хочуть знищити Україну, свідомо зробили нашу націю примітивною, ідіотичною, дебілізованою. Я не ображаю українців. Я кажу все, що воно є. Українець зараз середньостатистичний не може прочитати 50-60 речень. Йому стає нудно, він не починає їх розуміти. В чому причина розпаду України? Людина перестає думати. Людина стає примітивною, дебілізованою, ідіотичною істотою, яка сприймає нормально, що її б'ють ногами, що її бусифікують, що до неї відносяться як до скота. І це крок до розвалу України. Про це, напевно, забув сказати Мольфар Нечай. Ну от я якось <clears throat> замість Мольфара Нечая зараз стараюсь пояснити. Доброго вечора, пані Наталя. Коротше кажучи, отакий якийсь короткий стрім роздуми, тому що пані Галина Андрушків. Вітаю вас, пані Галина, дякую, що приєдналися. Ви знаєте, отакий невеселий стрім. Я все частіше проводжу такі стріми, в яких намагаюсь хоч трошки запросити українців подумати. Навіть коли йде страшна війна, навіть зараз, коли страшно жити, нам потрібно думати. Потрібно думати, тому що якщо людина не думає, якщо людина не мислить, якщо людина стає примітивною істотою з скотськими інстинктами, звіриними інстинктами, це початок кінця України як держави. На превеликий жаль. З вами був історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую всім, хто буде дивитися, хто зможе. 54 57 08 25 13 71 89 78. Допомагайте донатами. Дякую, рідні, за стрім. Спокійно, гарного вечора усім.